Якою буде зима? Багато в чому це буде залежати не тільки від погоди, а від настрою і стану душі. Зрозуміло, слід бути готовим до деяких капризів природи, одягатися тепліше і не забувати про якісне зимове взуття. Початок зими завжди задає загальну тональність всьому холодному періоду. Середня температура грудня у всіх областях України повинна бути в межах норми. Сніг вкриває землю ще в перших числах місяця, тому у вихідні дні можна планувати приємні прогулянки в засніжені парки. Швидше за все, для південної частини України грудень зможе подарувати снігові опади. Кілька днів жителям півдня доведеться посидіти вдома. Причиною тому стануть холодні вітри і дощова погода. Ближче до новорічних свят зима нагадає про себе більш міцними морозами, ожеледицею та новою порцією снігу. Завдяки невеликому посиленню морозу весь випавший сніг буде врятований, і улюблені свята пройдуть, як і годиться, з ароматним сніжним повітрям, сніжками та катанням на лижах. Однак синоптики залишають можливість невеликого потепління в середині місяця, тому необхідно почекати з тим, щоб прибрати все тепле взуття далеко в шафу. З приходом нового зимового місяця погодна ситуація в країні трохи зміниться. Проте в різних районах країни такі незначні зміни залишаться практично непомітними. Січневий прогноз погоди для України запам'ятається зміцненням морозу ближче до хрещення, що зовсім не дивно. Такі явища природи спостерігаються щорічно. Віруючі люди, незважаючи на значні хрещенські похолодання, завжди супроводжують свято масовим купанням в освячених ополонках. Багаторічні спостереження синоптиків і народні календарі природи стверджують, що холода на водохреща завжди набагато міцніші різдвяних і можуть тривати до десяти днів. Після цього періоду погода обов'язково зміниться і подарує тиждень відлиги. А ось далі цілком ймовірно знову прийдуть морози, які не суворі, але такі, які зможуть змусити відшукати більш тепле взуття і ховати ніс в теплий шарф, як стверджують синоптики. Дані заморозки вже будуть останніми для майбутньої зими. Стовпчики термометра в західних областях можуть опуститися до мінус вісімнадцяти – мінус двадцяти градусів. Скоріше за все, зима вирішить трохи нагадати про себе, адже січень вважається найхолоднішим місяцем року. Найкапризніший і мінливий зимовий місяць – це лютий. У першій декаді прийде потепління. Всім знадобиться непромокаюче взуття, тому що під ногами буде мокрий сніг, а в повітрі вогкість. До середини місяця погода знову змінить свій настрій. Знову піде сніг, а стовпчик термометра трохи опуститься вниз. З'явиться небезпека ожеледі, найбільш неприємного явища зимових місяців, оскільки з ним пов'язані важкі травми і автомобільні аварії. Хоча діти обожнюють робити крижані доріжки і з задоволенням будуть перевіряти своє взуття на міцність. Синоптики не виключають той факт, що до кінця лютого природа подарує українцям ще кілька снігопадів.
Великих проблем вони не створять, погода буде спокійною і тихою. А у Києві зима буде сніжною, з відлигами і морозами. Але все буде в межах норми. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.